Привіт, друзі! Сьогодні я хочу поділитися з вами рецептом неймовірно смачної страви під назвою «Три склянки». Це класичне китайське блюдо, яке готується з курки, томленої в особливій суміші з соєвого соусу, рисового вина та кунжутного масла. Назва страви походить саме від цих трьох інгредієнтів, які роблять її неперевершеною. Якщо ви любите солонувато-солодкий смак китайських страв, то цей рецепт обов'язково вас здивує. Готуємо разом. Для початку підготуємо всі необхідні інгредієнти. Нам знадобиться два кілограми курки. Ви можете використовувати ніжки, стегенця або філе стегна, або навіть філе грудки. Далі беремо одну склянку соєвого соусу, одну склянку кунжутного масла, якщо хочете, частину можна замінити рафінованою соняшниковою олією, одну склянку рисового вина, дві столові ложки цукру, корінь імбиру завдовжки п'ятнадцять сантиметрів, нарізаний товстими кружечками, п'ятнадцять зубчиків часнику, очищені цілі часточки, чотири цибулини, нарізані великими шматками, два-три червоних перцю чилі, очищених від насіння і дрібно нарізаних, та двісті п'ятдесят грам свіжого базиліку. Також нам знадобиться дві столові ложки харчової соди. Тепер приступимо до приготування. Курку нарізаємо великими шматками і перекладаємо в миску. Посипаємо двома столовими ложками соди та ретельно перемішуємо. Залишаємо на десять хвилин, щоб сода зробила м'ясо більш ніжним. Після цього ретельно змиваємо соду під проточною водою. Нагріваємо олію у великій сковороді. Всього нам потрібен один стакан масла. Якщо хочете, використовуйте не чисте кунжутне масло, а суміш кунжутного та рафінованої соняшникової. Без великих втрат у смаку третину склянки можна замінити соняшниковою олією. У сковороду з розігрітим маслом додаємо імбир, часник, цибулю та перець чилі. Готуємо, помішуючи, приблизно одну хвилину. Потім додаємо шматочки курки та обсмажуємо до золотистого кольору. Це займе близько трьох-чотирьох хвилин. Перекладаємо весь вміст сковороди в латку або іншу посудину з товстим дном і стінками. Ставимо на вогонь, вливаємо рисове вино та соєвий соус. Доводимо до кипіння. Тепер зменшуємо вогонь і залишаємо латку, не накриваючи кришкою, приблизно на двадцять хвилин. Після цього перевіряємо, наскільки випарувався соус, висипаємо цукор та ретельно перемішуємо. Залишаємо до подальшого загущення соусу. Слідкуємо за процесом і помішуємо. Швидше за все, процес займе ще близько двадцяти хвилин. Коли соус стане в'язким і густим, знімаємо з вогню.
На завершення крупно рубаємо базилік, перемішуємо його з куркою та відразу подаємо. Ідеальна компанія до такого блюда – відварений рис. Дякую, що готували разом зі мною. Якщо вам сподобався цей рецепт, обов'язково поставте лайк, підпишіться на канал та залишайте коментарі. До нових кулінарних пригод!